Що ти? Та я трошки зафіксую. Це ж не машина, братан, це
Це звір.
звір.
Це звір.
Бляха, дуже радий бачити вас тут, звісно, пацани. Я не хочу вас відпускати.
Ні, треба.
Бляха, муха, це просто капець.
Бо хлопці, ви знаєш, чекають нас.
Все
Чекають.
Бляха.
буде чотенько.
Я тебе не ожидав тут побачити. Це просто капець, це просто крутяк. Так що ранок, я думаю, сьогоднішній день ви мені вже зробили своєю присутністю, своїми обнімашками. Так що стекло вже на місці, дав би Бог, щоб воно було ціленьке і щоб вся машина лучше їздила на полювання, щоб покупляли собі по калашу, да їздили десь
І за депутатами, да?
за якимись качками, не знаю. Ні, оце вже перший сказав, чуєш?
Так, а я там працюю, так що мені різниці нема.
Да?
Я знаю.
Да?
Конечно.
Да, я ж не обманюю, я говорю, як є.
Красава. Я знаю, бо сказав вже Романич, так що я не знаю кому, але я дякую за це, величезна підтримка тим хлопцям, які поремонтували вашого бойового коня. О, так що.
Ти що, хлопці виручають?
Да.
Ні, так реально крутяк.
Не один раз. І я ж говорю, що я і включив РЕБ, щоб же ж приїхати до тьоски, ми подивилися, чи гріється, і наскільки гріється. Тьоска потрогав, каже, все.
Ні, взагалі не грійся, чітко, все.
Все нормально? Ну, будемо надіятися, що все буде добре, так що репчик стоїть, стекло на місці і хлопці, ну, ремонтували точно не депутати, але
Ні, звичайні прості хлопці, да, тут так.
прості хлопці, які обслуговують якісь там машини. Да? Десь там якимсь дядькам.
Так, саме.
Так що, друзяки, от така зустріч.
Але роблять на совість, це саме головне для
Да.
Ні, да класно, все добре, все зроблено.
нас.
Тіньку ми передачі цього передали, цукорок плюс ваніль, це, кстати, передала. Через Мар'яну Васильівну ми це робили. Мар'яна Васильівна сказала, нічого не треба, тобто це підгончик, вона навіть не знала, що це тобі. Це теж є великий плюс. Так що все-таки ми працюємо і є деякі
Подякували. Велике дякуємо.
Дуже вдячний вам за вашу допомогу.
моменти, коли просто тут немає преград. І Мар'яна Васильівна тобі топчик, тому що через Васильовича, через його поставщика поки не можна було пробитися, був довгий період часу, а Мар'яна Васильівна якраз один нечайно для тебе завалявся. Так що все, не буду хлопців затримувати. Всім дякую. Ну,
Все, пока.
Все буде Україна.
а вас зараз зламаю, переламаю. Ну, Шелудько каже, ти на кружки справніше виглядав. Я тобі принесу кружку. 3 секунди.
Так що, друзі, отакі монстри. Дивіться, це 30 днів дорощування. Це брали ми у нашої бройлерної королеви. Беру вже на протязі, не знаю, вже, мабуть, років 6. От, після того, як у мене там сталося ЧП, коли я завіз курча хворе, була в мене великий був падіж, і я вийшов на Наталію і розпочав брати тільки в одному місці вже на протязі, мабуть, років 6. В неї постійно це все діло є. Вон дивіться, які лежебоки їдять. І це реально, ну, були різні партії, але реально це партія шикардосовська. І залишилось тут у нас, не знаю, вже штук 50. Дівчата вирізали, брали ми 80 штук. Один у нас, двоє в нас пропало. Один, ну, нога була викручена, ми його дорізали. Ну, а так, всі, в принципі, чинчинарем. Ноги, звісно, воно дивіться, які. Ну, по курчаті можна навіть оприділити, коли берете так по ніжці. Це у нас Коб 500, доволі потужний. І Леся Петрівна вже сьогодні там зранку різала, є там замовлення. І зараз підемо з вами подивимося, яка ж вага. Тобто, грубо говоря, ми брали трьохнедільну, я трошки запізнився. От, не брав з усіма, брав на пару днів пізніше, може там йому було кіло 100. Цей раз не можу сказати, скільки він з'їв до такої ваги, але реально той, хто хоче цим всім ділом займатися, берете і просто це все діло пишете, і потім важите всіх курок, яких ви зарізали, тушками, наприклад, і розбиваєте кількість корму або грошей, які були затрачені на це все діло. І множите, наприклад, ми продаємо бройлера 140 гривень кілограм тушка, і, наприклад, пишете його вартість і скільки затрата. Але треба общу партію з усіма падежами, плюс електрика, плюс усі моменти. Це все треба учитувати. Але якщо розпочати займатися, для цього треба якесь приміщення, або воно у вас вже є, або його треба побудувати. Це також є свої моменти. Так що така невеличка кількість у велику жару, в літній період, але все-таки з витяжками, світло виключають, запускаємо генератор і працюємо, тому що, ну, все-таки це дуже-дуже важливо, тому що не буде витяжки, буде водянка, будуть проблеми, навіть якщо й маленька кількість бройлеру. Ну, так, в основному вибрали петухів, але петухи реально дебелі. Не знаю, яка вага, просто вагів тут немає, але є вже в нас тушки. Я думаю, зараз підемо з вами поважимо, я думаю, вам буде цікаво. Ну, а ви напишете свою інформацію. Так що, якщо є Комбікорм збалансований, якщо ви туди положите все, що є, ну, вірніше, все те, що потрібно. Наш рецепт, он віси, воно, о, там у нас кукуруза 40, пшениця 30, соєва макуха 20, соняшникова макуха 6 кг, трикальцій 1,5 і вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро 2,5. У них є на Стандарт Агро є по 10 кг, тобто 10 кг це хватить на 400 кг. Ну і з розрахунку, смотря до якої ваги, я думаю, що ця курка вже з'їла в нас в районі по 6 кг, не менше, раніше ми закладали по 5, а може й більше, але це є суттєво. Тобто курча, якщо брали по 110, і з'їли навіть вони по 7 кг, і якщо ви самі порахуєте, скільки у вас там коштує кілограм, наприклад, 12-13 гривень, от 13 помножили на 7, додали суму, плюс усі затрати. Ну і якщо помножите по тій ціні, по якій ви реалізовуєте, ну і ви побачите, яка різниця. Бройлер завжди був і є, і буде прибутковий, якщо не здохне. Так що погнали далі до Петрівни, поки її немає, заснімемо вагу наших тушок. А Лесі Петрівни хазяйство бігає. Трохи на дворі, трохи всередині, така вже курочка в неї, півнички. Ну а дівчата, як завжди, баба накидала капусти. Кидають, як домашнім курям, усе підряд. От, ну, хоч я противник цього, але це їхнє господарство, хай займаються. Ну, але збалансований корм даємо регулярно, тобі ж 2 рази на день. Також є свій рецепт, є він на Ютубі неодноразово вже. До війни я цим всім ділом займався регулярно, повторював, показував. Я думаю, кому цікаво, можна зайти і подивитися. Там основа є пшениці, кажуть, велика кількість, саме більше кукурузи небагато. От, соєвої макухи 8, кажуть, і соняшникової. Ну, точно не пам'ятаю рецепт. Ну, і три кальція там 3 кіла. Так що, друзяки, ну, отак. Домашнє господарство, село і люди, все своє, так що все чинчинарем. Так що, друзі, планував сьогодні їхати на город, картоплю копати. Ну, щось трошки піддощило. Да і вчора пізно лягли. От, я ліг ще пізніше, а Леся Петрівна, вона встала раніше. Я ліг десь в районі 2 годин ночі і в 6 годин встали, бо заїхав до нас Романчик, їхав із своїм побратимом також Романом. І ну, трішки там дали різних речей, ну і заїхав до мене, так сказати, обійнятися. Так що, друзяки, йдемо далі. Трон, що ти тут, чинчинарем? Охороняй Шелудька, щоб ніхто не вкрав. От пущу такі уси, да, і тоді ти злякаєшся, да? Злякаєшся свого хазяїна, да? І все. Хороший, кажи всім привітос. Привіт, кажи всім. Тепер прийдеться мені руки мить, да? Патрон. Охороняєш Петровну, щоб ніхто не вкрав, да? Все, погнали. Петровна, кажи всім добрий день.
Я вже включив.
Вже день?
Да, кажи привіт.
А вже день?
Да.
<laughs> Добрий день.
Віруну, ну теж каже всім привіт. Кажу, де це Віру, чого Віруха не перебира картошку?
Менше добрий ранок.
Вона у нас сама менша, ми її жаліємо. В неї ще все попереду, правильно? В неї є свої обов'язки. От. А Надюшка, вона просто, ну зараз вона вже в такому віці. Якщо взяти там 3 роки назад, Надюха теж не була така активна. Ну і всі дітки різні, правильно? Вона любить собачок, животних, бо пишуть там в коментарях, де Віруха? А Віруха змерзла, ось і вона шпала трохи. Так що зараз буде мені підсоблять. Ми ще що будемо робити? Хочу зважити курочок, живих не важив, але Вірок, а ну включай ваги, і ми зараз у мамки стиримо пару курок і зробимо контрольне зважування. Що ж там у нас є? От, Леся Петрівна, воно миє помідорки і буде сушити далі. Так що я думаю, що вже на наступному стрімі, чи це буде в суботу, чи в п'ятницю, ми щось вже придумаємо своє. Там, можливо, вже ж кабанчика заріжемо у вівторок. І вже буде сальце, бо без сала немає діла, немає стріма. От. Так, а ну включай ваги.
Надо прийняти ціну.
І можеш ціну сразу поставити. 140 гривень. 140 став. Раз. О, саме головне, щоб, кажи, треба вміти продавати. Так, яркость світло включаємо. Так що отака перша курочка чи півник, не знаємо, що ми маємо. А ну.
Помідори хочу поставити.
А?
3 кілограми.
3 кілограма 885 грам. Курка 540 гривень. От така куряка. Що ти кажеш, Лесь? Зважить надо?
Нічого. Та ні, нічого не.
Так, наступну важимо.
Папі дали уші.
140, оп. Все. Є. Ця у нас 3,5. Ну, без 10 гривень у нас 500 гривень. Так, наступну. Мама Леся вже і зідру витягнула. Що, входить ціна, а чого не зберігається?
А я не знаю, що це вона не зберігає.
539, 3, 800. 530, а ну. А може треба просто положити? Забирай. Не треба набирати вагу, давай ще ту останню зважимо. Так що фактично 4 кілограми вже курі. Ще посадять пару днів і будуть отакі куряки. Що, є? 3 кіла 775 грам, 528 гривень. Так що, друзі, курочок треба тримати. Бройлер ніколи не є убитковим. Саме головне, що, щоб він не здох, щоб не заболів. От, і тоді все буде чинчинарем. А для того всього, що треба, правильно, треба, щоб робити профілактичні процедури ізначально. Ну, а Леся Петрівна зараз буде закладати в ізідру, хотів сказати, в інкубатор яйця. Щось теж мене починає троїть. Олеся Петрівна взагалі з 5 часов на ногах, але вони, Надежда Анатоліївна, Ігорьок поміг, дякую йому. От, і трохи сьогодні зарубали. Можна курок, уже на них важко сказати, цілі індики.
О, так що тримайте. Гусей, хотів сказати, курей, <laughs> вже таке мелю, хай Бог милує. Так що Леся Петрівна зараз.
Я даже і балакати не.
А ти будеш у цьому сушити чи в духовці? І там, і там?
Ні, сьогодні хочу швидше.
В Ізідрі?
А я посушила просто трошки менше по часу.
О, так що, отак.
Ось.
Працюємо.
От.
Так що, друзі, отак. В селі добре жить, є все своє. Працюйте, не опускайте руки, поки є така можливість. А можливість є, була і буде, тому що ми будемо жити в нашій вільній, незалежній державі. Так що картопельку перебрали, частково вже продав сьогодні. І в нас замовлено ще 400 кг картоплі нашими березанськими підприємцями. Ну, це родина підприємців, але вони беруть для своєї родини картоплю і туди. От. 400 кг. Так що, в принципі, в нас то багато і не буде. Планували сьогодні їхати, не знаю, можливо, перехмариться трошки і під вечір поїдемо, половинку викопаємо. А ми працюємо далі, підтримуємо наших захисників. Я дякую кожному за підтримку, за довіру. Дякую за вчорашній стрім. Ми назбирали 101 тисячу гривень. Це дуже вагомий внесок і це дуже-дуже круто. Так що ця машинка, я думаю, поїде перша. Ще в нас там L200 є, у нас також поїде на Сумський напрямок, ця поїде на Донецький напрямок. І Б5 мультиван, який поїде в Свободу Росії. Ну, але, на жаль, за нього ще потрібно віддати кошти. Це 5 тисяч євро. Ну і працюємо далі. Сьогодні ще замовив резину, донкрат, компресор, ключі, троса. Ну отак. Так що разом дякую Володимиру Дикому. О, це батько загиблого героя. І він попросив підтримати їх в організації та зборі коштів на автомобіль. Ну, вони фактично всю суму зібрали самі, дякуючи знайомим, друзям, родичам в основному. Ну отак, так що працюємо далі, не будьте байдужі, підтримуйте наших хлопців і дівчат, тому що завдяки тільки їм ми маємо можливість жити у нашій вільній незалежній державі. Так що слава Україні, слава нашим Збройним силам України. І сьогодні день в мене вже було, мабуть, 4 хлопці, військовослужбовці. Я дякую їм і мені дуже приємно, що вони до мене заїжджають, коли в них є така можливість. Всім пока-пока. Так, перше замовлення готую. Уже накидав я, в мене дві сіточки їстовної червоної, дві сіточки гренади, одна посадкова гренади, одна червоної. Ну, ще гренаду не продаємо, але тіть Валі Харченко, щоб мені вже лишній раз не їхати до неї, так що вже це все діло організували. Так що використовую ваги. От, ми маємо на даний момент 121 кілограм, тобто виходить 6 сіток, фактично всі по 100, по 20 кілограм. Так що 120 кілограм, от, по 15 гривень. Так що загружаємо і ще зараз сеструхи тьоть Валіні також наберу і загружаю. Так що працюємо. О, сьогодні пасмурно, може, після обіду поїдемо копати картошечку вже на світанковський город. Друзяки, всім доброго дня. Слава Україні!
Героям слава!
Так що, друзі, невеличкий відеозвіт. Прибув до мене мій товариш, ну, бойовий вже товариш, так що ми не товаришували до війни, але були знайомими і на сьогоднішній день війна нас дружила і був у нас був запрос по старій схемі.
Да, війна здружила.
Там Віталій звертався до деяких підприємців березанських, щоб допомогли придбанні автомобіля. Ну і ми назбирали там деяку суму, нам скинув магазин, це нам Дніпро-М господар Дмитренки, 20 тисяч гривнів, чи скільки?
Господар, да, Ігор. Так.
20 же, да?
20, да.
Потім скинув Волошин, я не знаю, як його прав.
Волошин Михайло Олександрович.
І Бурий Сергій Олександрович двадцятку скинув, і ще хтось нам 10 тисяч.
Так. І Скорик, по-моєму.
І Скорик Роман.
Роман, да.
Так що у нас було 60 тисяч гривень, я їх відложив на майбутній збір на автомобіль, але трішечки змінилися плани. І Віталій набрав мене, каже, якщо є така можливість, чи, як ти мені тоді казав, ти можеш, каже, їх потратити туди, куди вони потрібні, але я людина така більш-менш, ну, рахую, що правильно поступив, я ці кошти не витрачав. І Віталій звернувся для їхнього підрозділу, потрібні отакі екофлошки. От, я щас От, Віталя, можеш сказати, навіщо воно потрібно?
От у зв'язку з останніми обстрілами 25-26 серпня пострадала знову таки наша енергосистема українська. І для виконання завдань
Для того, щоб деякі речі.
потрібно заряджати гаджети, потрібно заряджати лазерні указки.
Тобто,
Треба, щоб безперебойники були, щоб електроенергія була. А відключення, самі знаєте, на сьогоднішній день дуже часті і довготривалі. Тому потребуємо дуже терміново ці речі. Дякую, дякую людям, що допомогли
ну, а я дякую.
грошима. Дякую Сергієві.
Та що, тут нема моєї лепти, фактично на ту суму, яку.
Дякую всім людям, що допомогли придбати ці речі, конче необхідні нам.
Так що дві екофлошечки. І я дякую Анатолію Васильовичу за його кропітку роботу в тому плані, щоб знайти ті чи інші речі і зекономити копійку, тому що можна купити було там за 40 з лишнім тисяч гривень, він знайшов там 33, ну точно не пам'ятаю. От, ми проплатили дві штучки, так що я дякую березанським підприємцям, які війшли в положення, які безпосередньо допомагають завжди. Ну і Будемо надіятися, що ці штучки вони трошечки полегшать вашу роботу і ваші речі, якими ви працюєте, будуть в постійній бойовій готовності. Так що дякую всім, працюємо далі.
Так, дякую.
Добрий день, Сергійко. Я мама Олексія Саєнка. Вітаю тебе з днем народження. Скільки років тобі, не питаю, хай їх лічить зозуля в гаю, а тебе привітаю з тим, що постукало в душу твою. І хочу я оцей келих вина випити за твоє здоров'я, за твоє щастя. А щастя — це твої дітки, твої дружина, які зігрівають тебе теплом. З днем народження!